Бесарабія – яскравий приклад багатовікового добросусідства 133 національностей. Тут проживають і гагаузи, чисельність яких в Україні перевищує 32 тисячі. Найбільш компактно гагаузи розселені у сусідній Молдові – понад 180 тисяч. Є громади в Болгарії, Греції, Туреччині, Казахстані, Бразилії та інших країнах. За культурою і менталітетом вони тюрки, за вірою православні християни. Мова гагаузів належить до тюркської групи, якою розмовляють понад 30 народів світу. Їхній шлях з Алтаю до Балкан пролягав через Північне Причорномор'я. У різні часи їх називали тюрками, торками, узами, чорними клобуками, огузами, спершу язичники. До кінця XI століття вони прийняли християнство, частково у Київській Русі, остаточно на Балканах. У пошуках безпечного життя наприкінці XVIII століття переселенці з Добруджі оселилися в Бесарабії, тоді вже під владою Російської імперії. Так розпочалося масове переселення в Буджак. Селяни-землероби гагаузи жили в умовах воєн, бідності і тяжкого клімату. Та попри труднощі зберегли працьовитість і прямолінійність. У 19 столітті почала формуватися гагаузька інтелігенція. Величезний внесок зробив рід Чакир, священники, письменники, етнографи. Протоієрей Михайло Чакир переклав Біблію гагаузькою та листувався з першим президентом Турецької республіки Мустафою Кемалем Ататюрком. Трагічним для гагаузів став 1940 рік, коли прийшла радянська влада, колективізація, голодомор 1946-47 років, депортації. Лише після смерті Сталіна культура почала відроджуватись. До 1950-х єдиної письменності не існувало, вживали грецьку, кирилицю та латиницю. У 1957 році було запроваджено кириличну абетку і почалося викладання мови в школах. Згодом на її основі сформувалася сучасна література. З 2008 року гагаузька письменність переведена на латиницю. Сьогодні за підтримки Української держави, Міністерства освіти і культури нова генерація гагаузьких школярів вивчають гагаузьку мову та історію в навчальних закладах Одеської області та проводяться різноманітні культурні заходи у місцях компактного проживання гагаузів України. В Україні гагаузи проживають переважно в Одеській області, у селах Болградського і Ізмаїльського районів. Останніми роками частина переселилися до Одеси. Також громади є у Приазов'ї, які примусово були переселені у часи Столипінської реформи Російської імперії. Для збереження гагаузької культури за часи сучасної української держави створено низку громадських організацій. У 1998 році в Одесі товариство «Бірлік», у 2007 році у Києві Союз гагаузів України, громадська організація «Гагаузлар» у місті Одесі та «Кардашлик» у місті Рені.
У 2014 році відкрився обласний центр гагаузької культури у Виноградівці. У 2016 році в Київському національному університеті імені Шевченка започатковано підготовку філологів гагаузької мови. А гагаузи зробили вагомий внесок у життя України, стали лікарями, педагогами, спортсменами, політиками. Бесарабський гагауз Yuriy Dimchoglo був одним із керівників Одеської облради та у 2018 році об'єднав гагаузький рух України в Асоціацію товариств. Гагаузи зберігають традиції, мову та кухню. Символічною стравою є каварма з баранини. Вони багатомовні, володіють рідною, державною та сусідніми мовами, розуміють мови тюркського світу. Любов до батьківщини спонукає і сьогодні. Понад 400 гагаузів беруть участь у захисті України у лавах ЗСУ. На жаль, вже 18 українців гагаузького походження загинули у цій загарбницькій війні. Для 32 тисяч гагаузів Україна була і залишається батьківщиною. Вони працюють заради її розвитку та процвітання.